Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про мінські домовленості, про документ, який підписали лідери України, Росії, Франції та Німеччини. Сьогодні гість програми Taras Zahorodniy, політичний експерт. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, як в цілому можна охарактеризувати документ, який був підписаний у Мінську? Тому що е, чуємо різні позиції, різні думки. В основному всі називають, що це е, документ такого стриманого оптимізму на сьогодні.
Ну, стриманого оптимізму він в дійсності в тому, що Заходу вдалося витягнути Путіна і зробити з нього одну з сторон конфлікту в дійсності. Ми всі чули, ми всі чули позицію, в першу чергу, Меркель, яка вона сказала після цього, що Путін особисто вплинув на позицію Л Н Р і Д Н Р на цих переговорах. Що це означає в перекладі з дипломатичної мови? Це означає, що Захід вже напряму пов'язав Путіна і Л Н Р і Д Н Р. І тепер він фактично поклав відповідальність на все, що буде коїтись після того, після цього Мінського саміту на Л Н Р і Д Н Р. Ми повинні розуміти в Україні, що цей е, саміт в першу чергу це робота на західну, на західну аудиторію. Тобто Захід вже цілеспрямовано переконує свою аудиторію, що з Росією треба стримувати, що з Росією треба вирішувати питання. Чому? Тому що після того, як Росія погрожувала всьому світу ядерними превентивними ударами, а напередодні саміту ще по своєму телебаченню показувала, як їхні танки будуть входити в Варшаву, в Таллін, в Ригу і в Берлін, до речі, колишнього союзника, колишнього союзника Росії. Після цього західне обиватель, тобто еліта зараз західна працює над тим, щоб переконати, що санкції треба запроваджувати далі, санкції треба тримати, треба розробляти єдину стратегію стримування, і народу слід готуватися до можливих, а навіть погіршення економічної ситуації, тому що вибирайте або життя, або в дійсності погіршення деякого рівня економічного свого добробуту. А що стосується самого суті того, що відбувається, зрозуміло, ну, знаєте, як говорять юристи, договори виконуються до тих пір, поки сторони готові їх підтримувати. А в дійсності вже зараз всім зрозуміло, як себе поводила Росія, а до цього цей договір дотримуватись не буде. От що всім, щоб в Україні було зрозуміло, що армію далі треба посилювати, треба посилювати в першу чергу свою обороноздатність, переймати найкращі західні технології і так далі. Тому а, оптиміст тільки в тому, що а, Захід продовжує свою політику на стримування Росії. Без цього а, Україна, на жаль, не зможе протистояти в цьому кровопролитті, і ми будемо втрачати життя. Але розмовляти з Росією, вести переговори потрібно. Знаєте, як говорять психологи, з психами треба розмовляти, щоб у них не було в голові інша інших думок. Нехай Путін думає, що він в політиці, нехай він думає, що а, він начебто бере участь в великих переговорах, нехай думає, що Меркель і Оланд до нього приїжджають, і він, і він начебто їх переміг. Нехай еліта буде зайнята цими переговорами. Санкції працюють, економічна ситуація в Росії гірше, гірше і гірше. От і все. Це тут Україні слід на це тільки покладатися, на свою армію, українцям допомагати нашим бійцям, які зараз захищають нашу країну на Сході. А от, в принципі, все коротко, що говорити про головні мотиви, головні наслідки цих мінських домовленостей.
Я думаю, ви чули заяви лідерів самопроголошених Д Н Р та Л Н Р після того, як вже був підписаний документ. Виявляється, це вони зробили великий подарунок Україні.
Ну, ви знаєте, бандити багато чого говорили. Вони говорили, що вони будуть і там воювати, ну, до меж Донецької, Луганської області дійдуть. Деякі мисливці хотіли і до Львова дійти і так далі. Там, да. Ну, бандити це вони працюють на блефі. Там, да. І зрозуміло, слухати, що говорять фактично поплічники Москви, ну, чесно кажучи, треба через десять разів, звичайно. І українцям, чим менше ми звертаємо увагу на це, тим краще. Головне, щоб ми розуміли, що ми повинні звертати увагу і допомагати бійцям, які стримують цих бандитів зараз на сході нашої країни. От і все, що ми повинні. А звертати на те, що вони там говорять, ну, чесно кажучи, ну, ми ж не звертаємо увагу на, наприклад, підворотні, до вас підходить бандит. Ви ж його не слухаєте в дійсності. Ви або захищаєтеся, або не слухаєте, що він говорить. Так і тут, в даному разі слухати, що вони там говорять, що вони там когось переламали, щось вони там будуть змінювати Україну, ну, це смішно просто.
Режим припинення вогню почне діяти тільки з п'ятнадцятого лютого, і сьогодні речник Путіна Пєсков заявив, що Росія наполягала, щоб це сталося в той день, в день підписання, власне, мінських домовленостей.
Угу.
Він блефує, він каже неправду.
Ну, це, це, знаєте, іграшки. Умовно кажучи, вони говорять, що начебто це на, на вимогу сепаратистів було це. Росія намагається зробити з бандитів своїх суб'єктів переговорів. То вони удають, що начебто вони існують взагалі в політичному житті. Не існують в політичному житті. Це є проплачені агенти Кремля, і з якими вони начебто граються там. Да? Е, говорять, ну це вони наполягали, ми хотіли так, ми хотіли краще, вони намагалися гірше. Ну, тобто це просто гра на публіку і намагання переконати, що начебто в Україні існують, яке, ну тобто на Донбасі існують а, начебто обурені люди, які хочуть війни і далі. Там, да? Люди хочуть спокою, миру, роботи і так далі. Там, да? А є бандити, якими це користуються просто під керівництвом Москви.
Перші індикатори, яким чином будуть виконуватись мінські домовленості – обмін полоненими після режиму припинення вогню.
Ну, перше ен де ка... А, ну, у мене дуже великий скептицизм, що режим припинення вогню буде дотримуватися. Він як не дотримувався після мінсь-, перших мінських домовленостей, так і він і зараз не буде дотримуватись.
Більш того, очікувати можна ескалацію до п'ятнадцятого числа, тому що в, тактика зараз Путіна і Росії в тому, щоб зараз провести максимальну кількість військових дій, умовно кажучи, захопити там Дебальцеве в першу чергу, а потім сказати, от давайте тепер перемир'я. Тобто українці, не обороняйтесь, виводьте своє важке озброєння, а ми будемо і далі гвалтувати ті самі домовленості, які ми начебто підписувати, і будемо підло, дволічно підходити ближче, ближче, захоплювати більше території. Тому, на жаль, в ці декілька днів можна очікувати ескалації. Щодо обміну полонених, він якось фоново йде у будь-якому разі. Тобто йде переговори, хтось обмінюється, тому що тут, тут зацікавленості Росії ще, тому що зрозуміло, що багато є полонених, які є з російськими паспортами, багато є військових. Україна просто про це відкрито не говорить, але воно в дійсності існує так. Тому воно десь низово відбувається обмін полонених, там полонений, там полонений і так далі. Тому воно фоново і так воно йшло до Мінських домов, воно так і буде тривати. І тут припинення вогню не буде грати великої ролі.
Від, відносно амністії, от міністр закордонних справ Клімкін пояснив, що будуть амністовувати, скажімо так, не всіх злочинці будуть покарані. Тобто для них будуть застосовувати закон, Кримінальний кодекс України у вигляді позбавлення волі, будуть амністовувати відповідно до закону, який був прийнятий на закритому засіданні ще в вересні. З цим на сьогодні є проблеми?
Ну, звичайно, є. От для того, щоб когось амністувати і когось судити, треба хоча б взяти під контроль цю територію. Поки це під контролем ця територія, на якій будуть діяти українські закони, а не закони бандитів, це неможливо зробити. Тому тут знов-таки така виделка виявляється там, да? Або якщо ми не беремо під контроль цю територію, то про яку амністію ми можемо говорити? Ми не зробимо заочну амністію. Там, да? Треба відповідно до українського законодавства розслідувати, чим ти займався, зібрати докази і так далі. Чи е, там тебе насильно, наприклад, змусили рити окопи, і ти не хотів, або ти сам перший побіг з автоматом і розстрілював людей, займав квартири, займався грабіжами і так далі. Це вже розслідувати для цього потрібно українські слідчі, які українська прокуратура, яка буде діяти, міліція, яка буде діяти, а не так звана народна міліція, які ті самі бандити. Тобто тільки так можна говорити про якусь амністію, але для цього потрібен суверенітет над цими територіями.
Яким чином на сьогодні, на вашу думку, Росія вирішуватиме питання льотчиці і народного депутата України Савченко?
На жаль, на жаль, на жаль, я скептик з того, що, що Надію Савченка випустять, як і Сенцова. А чому? Тому що це Савченко, це символ, в першу чергу, символ а, спротиву системі.
Вона своєю хороброю поведінкою кидає виклик системи Путіна. І, на жаль, система а, радше погодиться, щоб її знищити фізично, ніж випустити. На жаль, це так. Ми не повинні питати з цього що ніяких ілюзій, там, да, тому що, а, на жаль, це так. Це ми маємо а, справу, на жаль, з бандитським режимом, який не гребує жодною кров'ю, він не гребує ніким і нічим. Ми пам'ятаємо справу Магнітського, коли хвору людину фактично замучили в СИЗО. Те саме, на жаль, на жаль, висока ймовірність, що відбудеться з Надією Савченко. Ніякого, звичайно, справедливого суду там не буде. І, на жаль, так просто вони її не випустять, тому що виявляє, виявиться, що всі ці звинувачення проти журналістів, які вони висували, виявляється, що воно блефом було і що вони брехали до цього. Вони не визнають цієї помилки. Як Путін ніколи не визнавав свої помилки, як і він і зараз не визнає свої помилки. Поки не буде знищений а, режим Путіна і особисто Путін, на жаль, ми цього не отримуємо.
Пане Тарас, відносно конституційної реформи. Президент однозначно заявляє, що Україна – це унітарна держава, а ні, жодної автономії, жодної федералізації не може бути. Але є домовленості, що треба посилювати, децен-, ну, віддавати повноваження на місця, децентралізацію проводити.
Ну, Україна цього ніколи не заперечувала. Тут, в принципі, ми і так було. Тобто, звичайно, воно не буде за російським сценарієм, як хоче Росія, умовно кажучи, створити які підконтрольні собі анклави, які будуть фактично мати а, право вето на зовнішнє, зовнішнє, в першу чергу, зовнішні питання, умовно кажучи, вони будуть голосувати, наприклад, проти НАТО чи Є С. Там, да? Звичайно, цього, що добре, що немає цього в документі. Тобто, в, по сценарію Росії, звичайно, воно ніколи не буде. Звичайно, будуть передаватися повноваження. Це, в принципі, президент і Верховна Рада вже фактично ідеологічно до цього готові. Тобто, звичайно, в першу чергу це буде децентралізація економічна, а, якась політична, тобто посилюватись будуть повноваження на місцях, але,
Але такі самі права, як для інших областей.
звичайно, звичайно, але тут ні, не буде, звичайно, ніяких, звичайно, ніхто, ну, ви повинні розуміти, що, а, як я, я одразу сказав, що ці а, домовленості вже не будуть виконуватись, ну, хоча б з двох причин, що а, а Л Н Р і Д Н Р, в принципі, не зацікавлені в припиненні війни, бо у них своя логіка, не факт, що вони десь контролюються скрізь росіянами, там, да?
Тобто нічого окремо для Донбасу, для Луганської області.
Тому що вони хочуть воювати, у них немає іншого виходу. Вони бандити, бандити не можуть створювати а, нормальне мирне життя.
Вони хочуть воювати і вони хочуть, щоб Україна, українська влада фінансувала пенсії, зарплати.
І їх фінансувала, і фінансувала. Ну, да, да, ну не буде цього, тому що і президент. Ну, по-перше, почнемо з того, що а, чеченського варіанту у нас не вийде, а, як зараз відбувається в Чечні, тому що в Україні а, банально грошей на це немає. Ми не будемо фінансувати ці території, які а, нам не підконтрольні і не зрозуміло, що будуть йти кошти там, да, щоб ми їх фінансували, а вони, вони нас вбивали. Цього вже не буде, це чітко і ясно зрозуміло. Там, да. Поки, як і вчора заявив президент, поки не буде встановлено суверенітет на територію, яку а, ми визнаємо свою територію і а, ми контролюємо правоохоронними органами, військовою силою, фінансуватися вони не будуть. І це правильна позиція в даному разі. Тому ніяких фінансувань не буде, і ну, з двох причин таке, що грошей немає, і на це, умовно кажучи, фінансувати бандитів ніхто не збирається.
Найбільш складна позиція, від, від, якщо аналізувати сам документ, це питання закриття кордонів. Тобто ми почули слова президента Литви Грибаускайте, яка сказала, що е, ну, до дві тисячі п'ятнадцятого це дуже тривалий час і виконати буде складно.
Ну,
Координація штабів має відбуватися України та Росії. Яким чином тут досягти кінцевого результату?
ну, звичайно, ніхто, да. Ну, не буде, звичайно, кінцевого результату. Росія до кінця буде опиратися, щоб закривати кордон, тому що це тиск на Україну. Звичайно, це те зброя неконтрольована, вони підтримують формування своє і так далі. Там, да. А, я б не зважав на, на ці пункти взагалі, бо вони все рівно не будуть виконуватись. Там, да. Якби навіть Росія підписалася під тому, що вона дасть кордон нам а, під контроль, наш кордон, там, да, вони все рівно цим не виконували. Тобто ми повинні розуміти взагалі сутність, е, сутність цих, знов-таки, переговорів. Це знов-таки затягти, затягти час, щоб Росія послабшала далі економічно, щоб у неї не було грошей, щоб вести війну, бо війна – це теж дорогостояща дуже річ коштовна, і не було можливості зростання соціальної напруги, в першу чергу, в Росії, вже неможливо введення війни на Донбас, щоб люди вже в Росії почали запитувати, навіщо нам ця війна. Тобто це переговори тільки для цього були покликані. Всі інші пункти, вони нереальні до виконання. Я не вірю, що буде відведена важка зброя, як це було в Мінську, як було домовленість, пам'ятаєте, тридцятикілометрова зона у нас була в Мінську. Там, да? І вона не виконувалась, тому що бандити продовжували обстрілювати. Вони не захотіли, сказали, ми будемо воювати. От воно цим і закінчилося, що продовжувались бойові дії і фактично війна тривала. От і все. Тому а, виконуватись це домовленості вони не будуть, ну хоча б вже навіть з, з режиму припинення війни.
Але в стратегічному плані це добре, що ми сьогодні підписали.
Це стратегічно, це правильно, бо Україна, Захід показав, що він підтримує Україну. Ми, нас союзники, всі найпрогресивніші, найбагатші країни, які нас підтримують, вони і фінансово нас підтримують. Головна мета, ну, те, що була новина, що і Міжнародний валютний фонд буде підтримувати Україну. А війська С Ш А вже розпочинають тренування українських військових на полігонах, вже починаючи з березня, тобто найбільша наддержава світу, вона фактично почала неформально вже перебудовувати нашу армію під натівські зразки.
А, тому а, тут стратегічно це правильно, тому що ми витримали час, ми зберегли життя. Тобто психи, умовно кажучи, були зайняті тим, що вони інтригували. Вони думали, що вони інтригують, але, але не займалися плануванням військових дій. От що це не головне, не вбивали наших громадян. От що головне, ми завдяки нашій витримці, ми і героїзму української армії, нам вдалося втримувати Дебальцево, нам вдалося втримати ту лінію оборони, яка була визначена ще першими мінськими домовленостями. І тому зараз Україні слід е, займатися в першу чергу реформуванням власної економіки, реформуванням себе і займатися цими питаннями. Бо іншим стримуванням Росії займається вже увесь світ фактично.
Ми знаємо, що е, так само згадували інший закон, який був прийнятий у вересні на закритому засіданні про особливий порядок роботи органів місцевого самоврядування на Донбасі на окремих територіях.
Mm. Mm.
А відповідно до цього закону мають відбутися місцеві вибори.
Ну, знаєте, я як людина, яка практично стикалася з виборами, я не бачу, як в нинішній ситуації без встановлення суверенітету взагалі можна створити, створити хоча б одну дільничу комісію, умовно кажучи, на Донбасі. Да? Тобто без запровадження знов-таки суверенітету, тобто ми контролюємо правоохоронним органам, щоб воно відповідно до українського законодавства пройшло, тобто, а за дотриманням українського законодавства може а, забезпечити тільки українська прокуратура, українська міліція, українські суди. Все. От на тому питання закривається. Тобто місцевих виборів не буде, поки Україна не отримує, ну, принаймні, визнаних місцевих виборів, бо вони якісь там вибори себе проводили, які будуть контролюватися відповідно українським законодавством і українськими правоохоронними органами.
Як ви думаєте, чи мав можливість президент України заявити про проблему анексованого Криму на цих перемовинах?
Ну, Україні слід, ну, українцям, які вимагають від президента, щоб він, а, а де Крим, чи залишили Крим. Україні, ну, знаєте, у Україні зараз головна мета там, да, побудувати армію, а, вирішити, зупинити війну, вирішити питання Донбасу, а питання Криму – це вже друге питання. Тобто слід розподіляти пріоритети. Тому що, на жаль, Україна має обмежені ресурси, щоб одразу займатися декількома, декількома проблемами. Це Сполучені Штати Америки можуть займатися одразу ж там двадцятьма країнами, тридцятьма проблемами, вести декілька воєн, тому що є інфраструктура, є величезна економіка і є ресурси, щоб вирішувати. Там України обмежені ресурси, і людські, і фінансові, і матеріальні, і військові ресурси. Тому, в першу чергу, для нас пріоритет – це забезпечення суверенітету на території Донбасу. Крим нікуди від нас не подінеться, тому що він економічно, фінансово, а навіть за продовольством він від нас залежить. Там, да? І наступне питання, звичайно, Криму. І е, я б всім паникерам і всім пропальщикам не, не радив би шукати якісь там чорних кішок в цих договорах і, і визнання начебто того, що начебто Крим ми втратили. Нічого ми не втратили. Ми це питання буде наступне. У нас зараз будувати армію, проводити реформи, робити сильну економіку, Крим ми все рівно буде українським, і навіть раніше, ніж нам здається.
Тарасе, на завершення, от дехто з ваших колег пригадує от війну між сербами і хорватами, які з, з, так само підписували певні документи п'ятнадцять разів. От, нагадують нам, що п'ятнадцять разів, за прикладом мінських домовленостей, домовлялися. Скільки ну, маємо, звичайно, бажання, щоб це був останній документ і мир настав на Донбасі, в Україні, але ну, що далі буде? То яким чином далі будуть розгортатися події, на вашу думку?
Ну, наше завдання, наше завдання, тобто українці, в першу чергу повинні зважати на, ну, підписання ж, говорю, це яку функцію мало це підписання. А, завдання головне – реформувати економіку, будувати армію і робити, створювати в країні інститути будувати. Тоді все інше питання легше будуть вирішуватись. Скільки буде підписано документів, це вже не важливо. Зрозуміло, що вони виконуватись не буде. Тобто ви повинні розуміти, що для Заходу навіщо ці документи потрібні, бо Захід працює за процедурою і чіткими графіками, і сценаріями. Тобто якщо для того, щоб довести своїм виборцям і своїм людям, елітам, які працюють на стримування Росії, що Росія не виконує свої зобов'язання, їм потрібен договір. Щоб договір вони підписали з одного боку і показали, що вони порушили цей договір.
Угу.
Бо якщо це по формальним процедурам не буде пройдено, вони не зможуть запустити сценарій Б. Тобто почати санкції тиснути там, бо, бо вони не довели своїм людям, що вони реально це слід робити.
Санкції. Угу.
Бо поки це все в повітрі говориться, що хтось порушується, якісь війська там відбуваються, це не, не переведено в формальну точку зору, формальну площину. Коли є переведено в формальну площину, тоді вже витримана процедура, і тоді ми починаємо вже працювати. Тобто все, це Захід і Україні слід вже просто переймати західні звички, не працювати на обум, є закон, його не можна виконувати. Є закон, і вони виконують закон, вони працюють на фразу. Сила Заходу в тому, що він процедура, демократія і дотримання закону, незважаючи на все.
Зрозуміло. Дякую вам.
Прошу.
Нагадую, що ми спілкувалися із Тарасом Загороднім, політичним експертом. Залишайтеся з нами. На все добре.